В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені всі провини перед Тобою. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої, Твоїй Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все наповняє скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої і скверни, і спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи очисти, гріхи наші, владико прости, беззаконня наші. Святий зглянці і ціле немочі наші, імені Твого Ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю І Сину, Святому Духові, нині по всіх час, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Ставши, після сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі Всемогутній. Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові. Ти, Господи, що віцну мене, просвіти розум і серцем, і устами, і відкрий, щоб пісною прославляти Тебе, свята Троїце. свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, і нині по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Несподівана суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом о півночі. Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ставши після сну, подяку приношу тобі, Пресвята Троєць, Боже наш, що ти з великої милості Твоєї і довго терпіння не прогнівався на мене лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим тобі, людинолюбством Підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти, очі мої мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твою, розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і пісня славити все святе, ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого прости, провини мої. Особливо вмий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і лукави перед тобою вчинив. Отже, праведний ти у Слові твоїм, і справедливий у присуді твоїм. Ходь по беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене, мати моя, бо ти істинно полюбив, єси, невідомий і таємний, мудрості твої, явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки моїй покорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконні мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відніми від мене, поверни мені, радість, спасіння Твого і Духа могутнім, укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх і нечестиві, навернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий устами, язик мій сповістить хвалу твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я все палення, ти не бажаєш. Жертва Бога від це духу покорений. Серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Пусть щаслив Господи, благоволінням Твоїм сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодно тобі жертва правди, приношенні все палення. Тоді покладуть на жертвоних твій тівців. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного що відця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного за Зацем, що через нього все сталося. Він для нас, людей для нашого спасіння, зійшов з небес. І тіло прийняв від Духа Святого, і Марії і Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при і Пілаті, і страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворучеця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворчого, що відця походить, що йому за Отцем і сином однакове поклоніння, і однакова слава. Що говорив через пророків в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти визволи мене від усього злого, і нехай буде в мені воля Твоя. Щоб не я відкрив уста Мої грішні, і слави, святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і по всіх час і на віки віків. Амінь. Від сну, ставши ранішню, приношу тобі Спаси пісню і припадаючи, прошу тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене, ти, що добровільно розіп'явся, і мене, який лежить, у лінощах, підніми, швидко і спаси мене в предстоянній молитві. І по сні пошли мені світлий і безрічний день, Христе Боже, і спаси мене до тебе, владико, людину любче, вставши після сну, вдаюся, і до праці своєї стаю, з твоєю милістю і молюся тобі. Допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і веди в царство Твоє вічне, бо ти мене створив і дбаєш про мене щоб обдарувати мене всяким добром на тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, через з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї, дав мені чаду Твоєму минулу ніч перебути, без напасти від усякого злого супротивника, Ти сам, владико Сотворителю всього, сподоби мене при світі Твої істини. Із просвітленим серцем творити волю Твою, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю, Боже Небесних сили всякої плоті, що на небі живеш, і нас, смиренних, доглядаєш, серця й думки випробовуєш, те, що є в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний царю, прийми молитви наші якими в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедро Твоїх сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіння, і очисти нас від усякої скверни тіла і духу, і дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і яленого дня, єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа. Коли Він зі славою прийде суддя всіх, відплатити кожному по його ділах, нехай не в розслабленні і ліночах, а в бадьорості і щирій праці, ми з'явимось готовими і відаємо з ним у Божественне царство Його слави, де голос невимовний тих, що святкують, і невимовна утіха всіх, що бачать невсяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне, світло, що освітлює і освячує Все, і Тебе славить всяке творіння. На віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний Боже і милосердий Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок під праці знесиленого тіла. Дякуємо тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайної твоєю любов'ю, до людей підняв нас від сну. Щоб прославляли ми твою державу, отже, молимо твою безмірну добрість, просвіти наші думки, відведи очі і розум наш від тяжкого снулійнощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе безпочаткового Отця, єдинородним Твоїм Сином, і присвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас. І на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать твоє Владичице, молю тебе, мій розум просвіти благодать. Чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей, бадьорим до пісні у кліпи сонцне віри від жени. Молитвами твоїми, Боголівістом, звільни з гріховних пут, що ними я спути. Охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що житті давця Бога народила, оживи мене, умертленого пристрастями. Ти, що народила світло на просвіти мою засліплену душу, попричудна владична палата, мешканням Святого Духа мене створи. Ти, що цілителя народила великої душі моєї багаторічній пристрасті, розбурханого життєвою бурею на стезі покаяння мене спрямуй, визвали мене від вічного вогню, від черв'я злоги і пекла. Повинного в багатьох гріхах, не покажи мене радісним бісам, застаріло мене чутливими згрішеннями, створи мене, принепорочна мати новими, звільни мене від усякої муки і владику всього облагай. Сподоби мене заслужити небесної радості за всіма святими, присвята Діво, почуй голос нікчемного чаду Твого. Пошли мені причиста струмінь сліз, щоб очистити скверну моєї душі. Слава від мого серця, тобі приношу безперестанно, відгукнись, Владичице. молебну мою службу прийми і Богові благоутробному принеси, вище від ангелів мене вищим за все світські створи, світлоносна покрова небесна, духовну благодать мені направо, руки підій мої уста, і осквернені сквернуй для похвали, Все непорочна, душу рослинних ворогів мене позбав Христа старанно благаючи. Йому ж честь і поклоніння належить нині і по всіх час, і на віки віків. Амінь. Многомилостивий, Всемилостивий Боже мій, Господи Ісусе Христе, що з безмірної любові ти зійшов і воплатився, щоб спасти всіх. Тебе, Спасителю, молю, спаси мене з благодаті Твоєї, бо якщо за ділами і спасеш, то це не буде благодать і дар, але більше як обов'язок. О Спасителю мій многомилостивий і в милості, ти сам сказав Христимі, хто вірує в мене, житиме і смерті не побачить повік. Коли ж нам справді віра в тебе спасе, ти, що в то я вірую спаси мене, бо ти Бог, мій творець. Віру цю, Боже, мій, замість діл, зарахуй мені, бо не знайдеш вчинків, заради яких ти виправдав би мене, але тієї віри моєї нехай вистачить замість діл моїх. Вона нехай відповідає за мене і нехай виправдає мене, нехай зробить мене учасником вічної твоєї слави, щоб сатана не полонив мене і не похвалився словом, чи відірвав мене від твоєї руки і захисту. Але хочу чи не хочу, спаси мене, Христе, Спаси мій. Вийди мені на зустріч, рятуй мене, богину. єси бо Бог, мій від отроби Матері моєї, сподобай мене, Господи, нині возлюбити тебе, як іноді. Я любив той самий гріх. І ще послужити тобі безлінощів і щиро, як служив раніше облесливому сатані, нехай вже нікому не служитиму, тільки тобі, Господу і Богу моєму і Ісусу Христу, в усі дні життя, мого, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий ангеле, представлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя. Не покидай мене грішного і не відступи від мене за нестриманість мою, не попусти злому Духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла, зміцни мої немічні сили, в боротьби з гріхами наставляй мене на спасенну дорогу. О святий Ангели Божий, охоронителю захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла. Прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого, і коли чим погрішив минулої ночі. Захисти мене в нинішній день і охорони мене від усякої спокуси диявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене в страху своїм і показав мене достойним рабом своєї безмірної благості. Амінь. О Пречиста Діво, Богородице, надії всіх християн, що живуть на землі. Не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюся на твоє милосердя, погасив мені полум'я Батько, пристрасти моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум, любов'ю до виконання заповідей, Сина Твого і Бога нашого, викорений причиста з мого затьмарного розуму і з мого жорстокого серця, безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні, і брудні думки та наміри. Зцілий, владичеце, мої тяжкі, духовні і тілесні рани, не попусти, щоб зло перемагало мене і твоїми материнськими молитвами прихили до мене милі Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів і славиться присне ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Моли Бога за мене, святий Угоднику Божий. Бо я щиро до тебе звертаюся з порого помічника і молитвенника за душу мою. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жона, і благословен пліду троби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших, спаси, Господи, людей твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу по Божному народові нашому, на супротивників падай. І Христом Твоїм охороняй нас, веселю Твою. Отче дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей день, дай мені цілком віддатися волі Твоїй святі усякий час цього дня, в усьому наста, і підтримай мене, які б я не одержав звістки протягом дня. Навчи мене сприйняти їх зі спокійною душею і твердим упевненням, що на все свята воля Твоя. Усіх словах і справах моїх, керуй моїми думками і почуттями, в усіх несподіваних випадках, не дай мені забути, що все ти послав, навчи мене щиро і розумно обходитися з кожною людиною, нікого не соромлячи і не засмучуючи, Отче, дай мені сили знести Тому прийдешнього дня та всі події сьогодення, керуй моєю волею. І навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати і любити. Амінь. Пом'яний Господи Ісусе Христе Боже наш, милості і щедроти Твої, від віку суші, заради яких ти став людини, і розіп'яття, і смерть, заради спасіння православних тебе віруючих, перетерпіти з голови єси, і воскрес із мертвих, і, і вознісся на небеса, і сидиш праворуч Бога Отця. І милостиво споглядаєш на моління, тих, хто смиренно всім серцем призиває тебе, прихили вухо твоє, і почуй моє смиренне моління нікчемного чада Твого, серед пахощів духовних, що приношу тобі за всіх людей твоїх, і найперше пом'яни Господи Ісусе Христе Боже наш, церкву Твою святу, Соборну і Апостольську, що чеснув свою кров, за неї пролив єси, і у твердий зміцний пошир, збагати за і непереможний від ворогів пекельних повік збережи, розбрат церков тихомир, думки поганські гаси, єресі знищені сторини, безбожне з сторони, вигуби і на ніщо силою Святого Твого Духа перетвори. Владу нашу миру мотачи, і від усякого ворога й супротивника охорони, вклади в серце їм усяку добру і спокійну думку про Церкву Твою святу і про всіх людей Твоїх. Щоб ми в спокої тихе і безтурботне життя провадили в істинній вірі, у всякому благочесті і чистоті. Спаси, Господи, і помилуй святіших вселенських патріархів православних, архієпископів, єпископів, присвітерів, діаконів, весь чернечий чин і весь причет церковний, щоб остави пасти Твоє словесне стадо. І молитвами Їх помилуй і спаси мене грішного. Спаси, Господи, і помилуй Отця мого духовного. І святими Його молитвами прости, гріхи мої. Спаси, Господи, і помилуй батьків моїх, братів, сестер і рідних моїх, і всіх родичів моїх та друзів. І даруй мир твій та все добре. Спаси, Господи, помилуй старих і молодих, бідних, сиріт, вдовиць, хворих, засмучених, тих, що в біді, в скорботі, у злиднях неволі, у в'язницях на засланні, особливо ж тих, що за тебе і віру православну безбожниками, відступниками та єритиками переслідувані, пом'яни їх відвідай, укріпи заспокой і скоро силою Твоєї полегшення. Волю і визволення подай їм. Спаси, Господи, і помилуй доброчинців наших, що допомагають нам, жаліють і доглядають нас, дають нам милостиню і просять за нас, недостойних, молитися за спасіння і вічних благ Твоїх отримання. Спаси, Господи, і помилуй, посланих на службу тих, що подорожують отців, братів і сестер наших. І всіх православних християн. Спаси, Господи, і помилуй, тих, кого безумством своїм я спокусив і з правдивої дороги звів, а на погані і негідні діла напровадив їх Божим Твоїм промислом, на істинну путь знову настанови їх. Спаси, Господи, і помилуй, тих, що ненавидять і кривдять нас, і роблять нам напасть. Не допусти їх до загибелі через мене грішного. Тих, що від православної віри відступили, погибельними єрисями засліплені, і від церкви нашої відкололися, світлом твого ти знання просвіти і до святої Твоєї Соборної і апостольської церкви знову приєднай їх мерзенну, безбожну, богохульну владу сторони. А правовірну утверди, силу християнську піднеси, і милості твої багаті нам пошли. Пом'яни, Господи, спочилих святійших патріархів православних, пресвящених митрополитів, архієпископів, єпископів, священичий і чернечий чин, приче церковний, що тобі послужили, плачестивих і повік незабутніх, фундаторів святих храмів. І в вічних твоїх оселях зі святими у покоїх. Пом'яни, Господи, душі спочили, чад Твоїх, батьків моїх і увесь рід мій, і всіх спочилих християни прости, і всі провини вільні й невільні. Даруй царство і причастя, вічних твоїх благ, і Твого безконечного, і блаженного життя на солоду. Пом'яни, Господи, і всіх надій на Воскресіння. І життя вічне спочилих отців, братів і сестер наших, православних християн, що тут і повсюди лежать зі святими Твоїми, сяє світло в лиця Твого сели, і нас помили, як благий, і людинолюбний. Амінь. Подай, Господи, відкущення гріхів, усім раніше спочили у вірі і надії на Воскресіння Отцям, братам і сестрам нашим. І створи їм вічну пам'ять, подай, Господи, відпущення гріхів, усім раніше спочили, у вірі і надії на Воскресіння, Отцям, братам і сестрам нашим, і створи їм вічну пам'ять, подай, Господи, відпущення гріхів, усім раніше спочили, вірі, і надії на Воскресіння, Отцям, братам і сестрам нашим, і створи їм вічну пам'ять. Постойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю Хрисноблаженної і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніше від Хоровимів і незрівнянно славніше від Сарахимів, що без істиння Бога слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всіх і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоїй Матері, і всіх святих помилуй нас. Амінь.